Подивився я, значить, статистику відео. Дивіться, набрав 1,4 мільйона переглядів, і мені зацікавила аудиторія. Так, ну то для тебе то понятно, рекомендації. Чорна львінка, файна львінка, фарширований перець, жовтий, файна львінка. Тобто тут все супер. Цікава геолокація і залученість. Чоловіки і жінки навіть більше це передивились. Вік 29%. Тобто уже в 25-34 люди починають тягнутися і трошки розуміти про харчування і до землі, а в 55 плюс це максимально, а ну покажіть, як ще трошки краще прожити, як ще протягнути це життя і що для цього треба їсти. Починають шукати. І країни. 56% це не інші всі країни, не вказано. Індонезія, Непал, Пакистан, Туреччина, <laughs> Бразилія, Україна 4,4. От в Індонезії, Непал і Пакистан. Мені цікаво, вони на перець дивляться чи на львінку, тому що вони її давно використовують. Думають, що ви мучаєте, їжте вже її. От. Цікава статистика на цьому відео. 7 тисяч лайків. Надо зробити щось ще таке. Що порекомендуєте? Може взяти диню або ще щось?